Виїжджали до, та в Америці я, до Америки я не знаю, а до Канади, до Франції, до Аргентини, то виїжджали. Як там, Боже, хтось і день поїхав, а потім, як поїхала дівка, вислала якісь документи, стягнула собі ту кавалера, хлопці там ще поженили. Ой, так багато з нашого села там є в Канаді, в Аргентині є, в тім, на Чехах є, моя сестра є одна на Чехах, друга в Франції. Одна в Франції вийшла за, за суддю замуж, Кашка, а, а Марійка старша від той з двадцять другого року, то є на Чехах, то вийшла замуж там, як була польська війна, і там зі старого Самбора, е, там попав до німецького полон, і там ще лишив на Чехах, а потім вона поїхала на, до Німеччини там на роботу, і там ще поженили на Чехах, там жили, то вони і помирали.
То хто поїхав, Марія?
Марія сама старша, а молодша зараз, зараз на рік, з двадцять третього року. Та поїхала, та вони вові поїхали, бо німці такої самої були лотри добрі. Німці брали, значить, дівок, таких, що його там під вісімнадцять років, хлопів на роботу. О, і вони в обі мусили їхати, бо їм було по вісімнадцять, по двадцять років, ті молодші було дев'ятнадцять, ті було двадцять. Поїхали в обі. Отже, то ту одну, то
Так беріться кусок хліба, так
Та та ми собі візьмемо, ви не
ту одну взяли на Чехію,
беріться, та візьміть, ідіть там
переживайте. Ми... с-
зараз
все.
Та я- Вона мені передасть.
якихось чехів взяли на роботу, а та друга поїхала до Франції.
Я собі візьму, дякую.
Ну, бо то Франція була під Німеччину, то все було під Німеччину. То до Франції. І та молодша там в Франції до Баварії пішла на роботу. А той Бавор, старий займався баворством, а син був суддя. Суд, сензя був. А, а
Беріть,
Та я візьму.
тому, а тому синові
беріть, беріть все.
Я собі візьму.
помер, був молодий, о,
Ну, ви положіть, мені руки скачуть.
Не переживайте, ми собі візьмемо, ми собі дамо.
Ну, то я, я хоч, без ти хоч закусили, що?
Да, дякую, дякую. Ми собі взяли, дякую.
був молодий і оженивший, і жінка це там при природах померла, то що жінка померла, а то приїхала така дівчина робота. А вона була дуже ладна, та моя сестра. І він собі подобав служанку. Суддя подобався служанку. А то не можна за німці, не можна ще діти женити з, з, з другого расу. Німці то не дозволяли. І що? Ну та там що, як ще полюбила, та й дитина. В сорок другому році дитина. Німці хотіли її знищити, ту мою сестру.
То не дозволяли. Але він був суддя і її захистив. Значить, його від неї, від, її від нього забрали, і він її дав, він ще послав так, що двадцять п'ять кілометрів від нас до городка, там офіціантком там була. Поки аж руська держава не прийшла і не розбила німців, і вона жила там, тут приїздила до нього, а там робила. От тих три роки. А потім, як прийшли ті руські, там як розбили, тоді ще поженили.
Беріть хлібчик, то беріть, закусіться.
О.